Привіт, друзі! Ви на каналі Maria Plants. Сьогодні, нарешті, я пересаджую свою строманту Тріостар. А ось вона три місяці назад. Подивіться, що робить фітіль із ем, стромантами. Вона набагато-набагато більше пустила листочків, але листочки почали жовкнути. Та сама калатейка почала випускати маленькі листочки. Ви тільки подивіться, скільки коріння в неї внизу в піддон пішло. Подивіться, яке красиве, яке міцне. Уже й позапутуватися встигло. Якщо б я пізніше її пересадила, не знаю, чи б я його витягла взагалі. Приміряємо горщик. Горщик буде в мене десь на два сантиметри більший по краям, ніж попередній цей. Тут я намагаюся витягти без прижимання горщика, не вийшло. Прижимаємо чуть трошечки горщик і намагаємося її обережно витягти, але не виходить. Потрібно розплутати коріння. Я не до кінця його розплутала. І обережненько, обережненько, щоб його не пошкодити. Опа! Супер! Не думала я, що в мене вийде так охайно звільнити це все коріння від горщика, але в мене вийшло. Ви тільки подивіться, як вона заросла за ці три місяці. Я навіть не знаходжу слів, щоб описати, настільки я рада цьому корінню. А ось і старий фітіль. Я збираюся зараз його викинути, але в нього вросле коріння і мені приходиться цей фітіль просто обрізати. Поставимо новий. І, як завжди, намочуємо фітіль, просовуємо знизу в дирочку горщику, притримуємо фітіль так, щоб він нормально там лежав, і засипаємо нижній шар ґрунту. Я вирішила зробити перевалку, бо це буде менш стресово для рослини і е, менш е, травматично для її коріння. Ну що, запрошуємо нашу рослинку в її новий дім на наступні мінімум три місяці. Так, дивимося, усе супер, вона зайшла. Будемо зараз засипати ґрунт.
Під час огляду рослин я зрозуміла, що щось не так з моєю строманточкою. Подивилася, а в неї дуже багато кінчиків пожовкли, посушилися і почали жовтіти листя із боків, пару штучок. І я е, прийняла рішення її пересадити, е, бо е, моя думка така, що їй просто тісно в горщику вже. Але могло бути ще через нашестя тріпси в мене в рослинах, але я їх всіх обробила і вже як тиждень їх ніде не бачила. Зроблю кардинальну остаточну обробку пізніше усіх рослин. І сподіваюся, що можна буде сказати, що я їх поборола. Якщо вам сподобались мої відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар мінімум з двох слів та натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропустити е, вихід нових моїх відео. Ще я маю телеграм-канал КвІтКоНуТих. Там ми ділимося своїми обновочками, ділимося хотілками та нашими проблемами. Ссылку на наш телеграм залишу в описі. Сподіваюся, ця капризулька перестане осушувати кінчики і перестане видавати маленькі листочки після пересадки. А як ні, буду шукати іншу причину, можливо, потрібно її почаще удобрювати. Чи мені подобаються ці прозорі горщики? Тим, що можна роздивлятися кореневу систему і спостерігати, як вона розвивається. Далі я її ще оприскала розчином мила та олійки. Але щось не те нажала і не записалось, на жаль. І ось така красуня вже пересаджена, буде відходити від стресу і, сподіваюсь, найближчим часом давати нові листочки. Дякую всім за перегляди. До наступного відео. Па-па!